Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми разом з Антоном порівняємо ціни в АТБ в Україні і в Єгипті в супермаркеті Гому. Зрівняємо ціни, які плюс-мінус де дорожче, де дешевше, так що погнали разом тестувати ціни. Йдемо в місцевий супермаркет АТБ і зрівняємо ціни. Отже, починаємо порівнювати ціни. Яйце куряче, десяток 42 гривні. Яйця торгової марки «Квочка» трішки дорожче, 66,50. Молоко, літр молока «Ферма» коштує 45 гривень. Так, звичайні білі йогурти, це без додавання, без наповнювачів, але тут 300 грам, коштує 35 гривень. У такій компанії «Молокія». А Галичина також коштує 35,50. Це без знижки, без акції. Вершки. Ми часто беремо такі вершки в Єгипті ми з нього використовуємо їх для виготовлення масла, збиваємо. То в Україні вершки 33% жирності, пів літри коштують 143 гривні. Ну, це зараз акція на них, знижка 20%. Далі вершки, ну це з них масло не зіб'єш. Це звичайні вершки, які 15% жирності, коштують 92 гривні. Ну, я буду заокруглювати там копійки. Так, і кефір фірми «Ферма» 1% жиру коштує 62 гривні, а 2,5% жиру коштує 65 гривень. Сметана торгової марки «Злагода» 20% жиру коштує 61 гривня. А в Єгипті тут ви бачите, скільки коштує така сметана. Є сметана просто наша, 15% коштує 45 гривень. Так, і по маслі. Ми раніше, як жили в Україні, ми користувалися і завжди вживали масло білоцерківське. Зараз масло білоцерківське, ось таке 82% жиру, коштує 114 гривень. А масло білоцерківське, безлактозне, це я так зрозуміла, ось таке, я таке вперше бачу, коштує 97,60. Так, а масло білоцерківське 72,6% жиру коштує 95,40. Ну, я не знаю, яке ви масло вживаєте? Ми раніше вживали тільки білоцерківське. Ну, ціна на нього на 200 грам. Ну, така, навіть 200 грам тут немає, 180 грам. Ціна на масло також дуже виросла, як на мене.
Так, і кілограм філе торгової марки «Золотко» коштує 233 гривні. Так, ось таке філе стегна коштує 230 гривень за кілограм. Ну, ціни тут пишуть за 100 грам, але я вже так швидко собі в умі переводжу, скільки ж коштує кілограм. Сосиски докторські фірмові, міні з сиром коштують 80 гривень за такий бокс. Ну, в Україні тут дуже гарний вибір ось по ковбасах, по різних сардельках. У нас в Єгипті цього, на жаль, немає, тому що свинину ж немає, вона в них заборонена. А тут в Україні можна насолоджуватися, душу відвести, скільки який великий вибір сардельок, сосисок, різних колбас, хамонів, беконів. Просто не знаю, з чого й вибрати. Ну, ось для прикладу, ось така ковбаса якась салямі коштує за 420 грам 120 гривень. Ну, у нас в Єгипті ось зараз бачите також салямі з перцем така ж сама. Ну, я думаю, за смаковими якостями вона буде плюс-мінус одинакова. Оселедець під вакуумом коштує 230 гривень кілограм. Ось такий звичайний оселедець. Так, літр олії, ну тут майже літр, без 50 мл, коштує 60,50, 61 гривня. А трішки краще, вже трішки кращої фірми олія «Щедрий дар» коштує 75 гривень за літр. Борошно торгової марки «Хуторок» кілограм коштує 28 гривень. Ось такий 2 кілограма борошна коштує 40 гривень. Тут Дніпромлин 50 гривень за кіло 800 і за Хуторок 52 гривні за кіло 800. Кілограм цукру зараз в Україні коштує 30 гривень. Ось такий розумний вибір. Це компанія АТБ, напевно, такий. Далі рис пропарений, 1 кілограм коштує 45 гривень. Пропарений кілограмовий рис 45 гривень. Так, ну і вівсяні пластівці, як же ж без вівсянки. Ось такі вівсяні пластівці 400 грам коштують 13,40. Це прекрасна ціна взагалі. У нас набагато дорожче коштують. Ну, тут є ще також крупи 8 злаків. Ось крупа 470 грам коштує 34 гривні.
Ось такі макаронні вироби, ля паста, такі звичайні макарошки коштують 30 гривень за 400 грам. Коштують такі спагеті, коштують 30 гривень за 400 грам. Далі спагеті компанія виробник Ля Паста. Ось такі спагеті коштують 49, тьфу, 39,60. Ну, це твердих сортів. Такі. А ось такий розумний вибір, чи своя лінія, звичайні спагеті, макаронні вироби, своя лінія за 30 гривень, 400 грам. Так, ну і де б ви не були, в будь-якій країні є вермішель Мівіна. В Україні зараз вона коштує 12 гривень. Така вермішель, ну це своя лінія, фірма своя лінія. Не знаю, можливо, тут ще якась є, ну тільки бачу розумний вибір. А, ну це вже якісь локшини, я не знаю, що це. Схоже на мівіну. Швидкого приготування 26 гривень. А така мівіна коштує 12 гривень. Так, сіль кухонна. Скільки ж у нас тут? 1 кілограм. Коштує 13 гривень. Отака сіль. Ще є сіль морська. Ось. Сіль морська коштує 18,80. І ось сардина така атлантична, бланшована в олії, коштує 48,50, ну, майже 49 гривень. Майонез торгової марки Торчин за 300 грамів коштує 38 гривень. А за 520 грамів, також такої фірми, тільки більша розфасовка, 76, 77 гривень. Такий Торчин. Кетчуп компанії Торчин до шашлику коштує 23 гривні, але це на нього зараз іде велика скидка, аж 30%. До цього він коштував 33 гривні. І ось хліб звичайний білий тостовий коштує 24 гривні за 330 грамів. Звичайний батон київський 18,60. Ну, по хлібові в Україні кращий вибір. Ну, звичайно, тут хліб зерновий 27,50, тостовий зебра 26,20. Лаваш, ось такий звичайний лаваш вірменський, коштує 17, 18 гривень. Лаваш торгової марки Іона 24 гривні.
Ну, порівнюючи, тут буде зараз картинка, порівнюючи з Єгиптом, ви розумієте, ну, ціни. Плюс-мінус де в чомусь різняться, де велика різниця. Так, томатна паста «Чумак», 300 грамів 75 гривнів. І, звичайно, томатна паста ось день у день 300 грамів 45 гривнів. Нічого собі, коли я пропустила, що томатна паста так виросла в ціні 75 гривнів. Чай Ліптон 62 гривні, коштує 30 пакетиків. А кавою я користуюсь, зараз покажу якою. Кава розчинна Nescafe Gold 293 гривні 200 грам. І 189 гривень отака 100-грамова Nescafe Gold. Звичайний чай чорний бархатний Батік фірми Батік коштує 32 гривні. Це за 25 пакетиків. Шоколадка Мілка. Зараз іде зі знижкою 73,40. Це така, звичайно, у нас в Єгипті також таких багато. А Мілка така з якимось наповненням, наприклад, із горішками, коштує 83 гривні з карамеллю та рисовими кульками. Звичайний батончик Снікерс 26,50, такий маленький. Шоколадний батончик Твікс Екстра коштує 35,40. В кіндерах Кіндер такий шоколад 83,60, а Буено 44 гривні. Кіндер Джої зараз коштує 76 гривень. А отакого кіндера в нас, наприклад, в Єгипті немає. Він дуже швидко тане. В Україні коштує 63 гривні. Печиво до кави чи до чаю 200-грамове коштує 20 гривень. А ось таке печиво Марія 160 грамів коштує 20 гривень 60 копійок. Ну, ціни на печиво нормальні. Ось Марія тут також 155 грамів 17,40. Сік торгової марки Сандора, гранатовий нектар коштує 77,40. Ну, це приблизно я показую такий сік, як в нас в Єгипті приближений до Сандори. Сік яблуко виноград літр коштує 43 гривні. Так, напій Спрайт 2-літровий і Фанта коштують в одну одинакову ціну 54,60. Горіхова паста Нутелла Коштує 226 гривень за 350 грам. Так, і молоко таке згущене. Згущенка коштує 60 гривень. Компанії Ічня. А скільки ж тут у нас грам? Зараз дізнаюсь. 330 грамів. Коштує 60,40. 60 гривень. І ось чіпси Pringles 165 грамів коштує 165 гривень. І чіпси Люкс 125 грамів коштує 64,40. Чіпси Лейс 120 грам коштують 64 гривні. Вона вода Трускавецька 1,5 літри коштує 15,50. Ось така 5-літрова вода «Розумний вибір». Ні, обманюю вас, не 5 літрів, а 6. Коштує 40 гривень. Так, 5-літрова, звичайна, негазована вода, природне джерело, коштує 48,90, 49 гривень. Не 5.
Так, ну що, на цьому порівняння цін завершується. Що я можу сказати? Ціни, порівнюючи з минулим роком в Україні, дуже виросли. На цьому все. До нових зустрічей. Всім па-па!